Голову комісії!
Якщо то нехай йде.
А,
Дайте, будь ласка, їй погано стало. Дайте.
Хай вийде сюди. Тут нам не дають, ми збиралися вся толпа. Що нам робити? Не можемо, тут такі робиться. До міської ради, будь ласка, підійдіть.
Яка ж різниця, люди добрі, вона ж не проти.
Так, будь ласка, підійдіть.
Чого ви
Тут робиться мера, ви розумієте?
Тише, успокойтеся!
Це я голова міської виборчої комісії, будь ласка, підійдіть.
Ні, тут треба не таке рішення.
Успокойтеся, підхопити не зайде!
Було подання від батьківщини. І тут потрібно, щоб все ж таки у цьому було сказано, що на основі подання батьків, і ото і все дати.
Людмила Миколаївна,
Да.
Ну, а де те подання?
можна Миколаївна?
Нема того подання.
Ми вибачаємося.
Да.
Коли Солтис зачитала, ми
Воно.
Так.
її попросили дати, вона не дала.
Так. Зараз ми його дамо.
Ну то, Миколаївна, ми ж не могли без.
Зараз ми його дамо.
Ну то вже ми це.
А ми без комісії, Миколаївна, ми нічого не зробимо, нема членів комісії.
Комісії немає.
Але разом з тим вона зачитала тоді вам на комісії.
Ну правильно, ми ж на
Так.
Ну, то ви за нього.
підставі її слів ми ж зробили.
Так. Я згідна, але тут повинно бути сказано, що все ж таки було подання від батьківщини. Да.
Миколаївна, де те подання? Вона ж нам не віддала.
Вона нам не дала, Миколаївна.
Ми її попросили.
Зараз ми його дамо.
Вона нам не дала в руки навіть його.
Зараз ми його дамо.
Де ви його діли, це
Миколаївна, якщо зараз
Так.
вже ваше
дадуть, ми без комісії не внесемо, ми не маємо права.
Ми так не могли, діти, ми
Без якої комісії?
Має нашої 6 членів місяць.
Почекайте, вас скільки
Люди.
Не іздівайся по це.
засідало вчора?
Так.
Скільки вас засідало вчора?
9 членів.
9. І 9 у вас було перед вами оте подання.
Миколаївна, нам не лишили подання.
Але ви вчора на основі того подання приймали рішення.
Ми попросили подання, нам не
Так.
Бачили, Миколаївна, ми його не бачили.
дали подання. Чому не дали?
От там же ж було воно. Можна зробити.
Миколаївна, ми його не бачили.
Але нам не дали.
Ми їй просимо, щоб вона нам його дала, вона
Чекай, чекай, чекай.
Вона не приходить, відключила телефон, не бере трубку, розумієте?
виключила телефон.
Кажуть, що не хочуть на основі того подання, що це.
Каші.
Понімаєш? Сереж, подивись, будь ласка.
Глянь, чи все в порядку.
Ну вчора ж був дійсно Юра ж з нами.
Дівчатки, тому що ви ото крутите світом, розумієте?
Боже, Миколаївна,
Ми не можемо
Крутите світом, не крутіть, робіть все нормально по закону.
Миколаївна, для чого ви оце бунтуєте людей незаконно?
Я не бунтую, я говорю. Не крутіть, дівчата.
Що ми можемо тут зробити? Скажіть, будь ласка.
Не крутіть, тому що на комісію було подання від
і на кого нема в нас от такого.
Дивіться, який іде тиск від людей, особисто навіть на даний момент від вас.
батьківщини.
Це ж невірно. Ми ж просили, хай прийде Солтис, дасть те подання. Вона не принесла, вона не відповідає.
Вона відключила телефон, вона не приходить,
Вчора ми додзвонювалися вже в 3 години.
А я вам скажу чому.
уявляєте?
Тому що на сьогодні з ліцею комісії, члену комісії, ті самі Солтис дзвонять і угрожають. Сьогодні до мене, да, угрожають.
Людмила Миколаївна, мені вчора ввечері теж угрожають.
То угрожає, ми з проханням завжди дзвонимо, а хто угрожає?
Не ви, не ви, а угрожають, що сядеш на 3 роки.
Мені теж Людмила Миколаївна угрожає, дітьми угрожають.
То нам це угрожають завжди.
Дівчата, тихенько.
Ми з цих виборів маємо сідати на 3 роки, оставити сім'ю. Ми другий раз ніколи не прийдемо в комісію.
Чекайте, ніхто нікого не посадить. Що у вас дурне таке?
Петро, дайте це вам не треба. Це треба зараз на стенд повісити, члени комісії.
Все буде нормально.
Зараз копію.
А що вони хочуть?
Копію зняти.
Їм не таке, я не знаю, що
Копію зняти. Людмила Миколаївна, пише, Корецька міська виборча комісія постановляє зареєструвати кандидата на посаду Корецького міського голови Дмитрук Людмилу Миколаївну. Крапка.
Ну,
Я згідна. Але там було ще клопотання батьківщини. І саме тут треба було вказати, ви ж самі його, як кажуть, ми його читали.
Тоді, коли читала член комісії, нас готувалось питання на комісії тільки про реєстрацію вас як кандидата на посаду міського голови. Комісія з більшістю прийняла це питання, все, більш не обговорювали.
Не було. Миколаївна, ми ж не
Не було.
Я згідна, але на комісії, коли ми були в залі,
Можливо, було тоді, так, тоді зачитували, все було.
Вона його в карман і все.
Його нема, хай вони зачитують отак і все. Це в порядок.
Все, поки що все зараз дивіться буде, воно не буде зачитуватись. Ми знімаємо копію з оригіналу.
Копію. А де зареєстровано?
Це воно вхідній і зареєстрована постанова. Ми зараз знімаємо копію, вивішуємо на стенд, на крайняк зробимо ще одну копію, щоб вона просто була.
Є все.
Зараз дві копії, одна буде на стенді, а друга там біля стенда чи ще щось.
Я,
Це наша оригінал.
дівчатки, я людей не організовувала. Організували ви їх самі.
У вас є ще один екземпляр?
У нас є ще Ми проводили збори.
Ви їх самі своїми діями.
Які ви, Миколаївна, ну що ми зробили не так? От що не так?
Все добре, дівчата, все не переживайте.
Все приймали,
Зареєструйте, все нормально. Не треба це. Народ.
Ви просто, дівчата, не чекали того, що так підніметься народ. Ви цього не чекали.
Якщо б ми не чекали, ми б вчора не проводили б засідання. А ми проводили. Ми провели засідання так, як належним чином.
Хто у вас секретар, дівчата?
Я.
Буде правильно, якщо дошку ви повісите.
Тож Алла ж пішла, то ж не пустили люди. Бачили самі.
Це емоції зараз вони.
Завір цю копію. Тут буде підпис свій стояти.
Як
І для чого
Знаєте ви все добре. Все ви добре знаєте.
Сьогодні мені Дицяк говорив, що він ангел і
Секретар,
Так.
Я йому не казав, що знає він добре. Я йому сказав, він перейшов.
Треба зробити це копію.
Він перейшов межу, я йому.
Копія, копія.
Так, це копія.
Копію треба вивісити.
Завірена копія.
А
Завірена копія.
Я ні.
оригінал де?
Оригінал зберігається тут.
Мужчини так не розмовляють, що перед Богом чи що.
Я не дочим.
Жінки між собою.
Подожди, почекай.
Михальський я вчора сказав, як проламаю черепа, не дивлячись на то.
А це ж угроза.
Олеся, то це, я гріха не буду відчувати.
Оце ми так і працюємо в таких угрозах.
Я
Черепа
Миколаївна.
особисто гріха не буду відчувати.
проламають, діти до хати не дойдуть.
Миколаївна. Все. Все, хай відвішують копію.
Не відчуваю я за ці речі гріхів. Що я зроблю?
Це підписаний документ. Зараз вивішується і все.
А я не бачу печатки.
Не, там ставиться на копії, не ставиться печатка.
А я не бачу печатки. А де на оригіналі печатка?
Копія з оригіналу.
Я не спіла, Людмила Миколаївна, завірити.
Я хочу побачити печатку.
Підійдете, я вам покажу, завірю.
Ні, люди не підуть, поки ви не поставите печатки. Я вам говорю це.
Ну що тобі важко поставити печатку?
На копії не ставиться
Кричіть череп Бога
На
печатка.
тая!
оригіналі постав печатку.
Поставлю, дайте мені завірити документи, я не
Людмила Миколаївна, заспокойтесь.
Люди не підуть, я сказала.
можу.
Миколаївна, 5 хвилин ми вам покажемо
Це що,
Давайте,
печатку.
нормально чи це не нормально?
давайте, давайте, я сказала, поставте печатку, що це робиться.
Що це робиться?
Миколаївна, почекайте 5 хвилин, зараз поставлять печатку. Максимович! Максим!
Не ставить печатки.
Руслан Петрович, почекайте, будь ласка, зараз все зроблять.
Я можу поставити печатку, вийдіть, спокійно, дайте мені 5 минут. Це під таким тиском можна працювати, ви скажіть?
Як це Дмитрука? Як це Дмитрука? О, добре.
Це чуєш, хіба людям можна так балаган розводити?
Це людина йде на керівну посаду.
Ладно, я вчора, сука, от пілі дав, але людей багато.
Став печать, і ми тебе там розірвемо.
Я вам сказав.
Став печать.
Я не згідна.